Хто спадкує перший, якщо немає заповіту? Якщо немає заповіту, спадкування в Україні відбувається за законом, відповідно до Цивільного кодексу України. У першу чергу право на спадщину мають спадкоємці першої черги. Це діти спадкодавця, рідні чи усиновлені, один із подружжя, той, з ким було зареєстровано шлюб на момент смерті, батьки спадкодавця, рідні або усиновлювачі. Ці особи спадкують у рівних частках. Якщо хтось із спадкоємців першої черги помер раніше або відмовився від спадщини, його частка може перейти до його дітей. Це спадкування за правом представлення. Якщо спадкоємців першої черги немає, тоді спадкують спадкоємці другої черги – рідні брати, сестри, бабусі, дідусі. Спадкоємцями третьої черги є рідні, дядько і тітка спадкодавця. Спадкоємцями четвертої черги є особи, які проживали однією сім'єю із спадкодавцем не менше п'яти років до смерті. Це можуть бути не обов'язково родичі, наприклад, співмешканець чи співмешканка. Спадкоємцями п'ятої черги є інші родичі до шостого ступеня споріднення та інші утриманці, які були на утриманні спадкодавця не менше п'яти років. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.